Хочу показати ось такий приклад. Якщо на саджанцях у вас молоді саджанці, та що молоді, що старі, і ви бачите ось такі виділення клею. Ну, багато хто каже, що там лікувати чи що. Ну, воно у вас буде відразу заспокоює, буде рости і так, але буде хвороблива деревина і буде, буде зростати, але не буде такого плодоношення. Тож краще зробити ось так. Нижче зрізу, нижче зараження. Бачите, гарний зріз, значить все добре. Берете арборін або іншу якесь і замащуєте. Чому це потрібно зробити? Ну, як потрібно? Я рекомендую вам. Я не кажу, що потрібно. Я ж кажу, буде воно у вас і так зростати, рости, але буде... Ось зробимо це все, наскільки можливо, наскільки в мене вийде, так сказати, в прямому ефірі, щоб не казали, ця гілочка зрізана. І ось в цьому місці зараження ми ось так, тільки потім потрібно обробити обов'язково секатор після цього. Бачимо, іде потемніння, іде зараження. Зараження, о, бачу, вже некрози пішли по всій корі. І ось так воно буде розповсюджуватися, як і будь-яка інша хвороба. Вон, бачимо, зрізали, воно далі, далі пішло. Вон, бачите, воно вже під шкірочкою. Як же ж так показати, не хоче фокусуватися. Ось. Ось, бачимо. Це не окислилося, я тільки-тільки но щойно зрізав. Це вже хвороба, яка пішла під шкіру, і вона далі, далі буде продвигатися. Ось. Бачимо, вона де тут була, і вона починає вище, вище. І буде розширюватися. Буде ось зріз. Зараз покажу. Бачимо. От зріз повинен бути ідеально зараз зеленим. Де здорова деревина, ось де ми, а там вже є некрози. Ось, бачимо. Ідеально здорова деревина, там немає ніяких покоричневінь. А тут он коричневі п'ятна. Такі між шкірочкою, не хоче фокус, бачимо. Ось ми зрізали здорову деревину. Вище трошки, ще де не дійшло. Якщо ви зараз це не зробите, то воно розповсюджується по всій деревині, то краще видалити цю гілку і буде у вас все добре. Ось такі рекомендації, ось так працюємо. Наші фундучки, які в цьому році, та в цьому році дуже багато дерев, які відпочивають і нічого не заплодоносять. Але нічого, ми надіємося, як і по всьому житті, ми надіємося, що наступний рік буде кращий в усьому. І на рахунок нашого життя, і на рахунок плодоношення.
І всього іншого. Тримаємось, буде все добре.